З 1 по 14 грудня черкасці розподіляли міські кошти шляхом голосування за 39 проєктів громадського бюджету. Обирали найбільш привабливий онлайн або в приміщенні міськради. У будь-якому випадку від громадянина вимагали вказувати персональні дані, що апріорі є незаконним.
Що вам потрібно, щоб проголосувати за проект? Паспорт, ідентифікаційний код обов'язково. Якщо ваша адреса реєстрації не місто Черкаси, але ви тут працюєте, то потрібно довідку з роботи, що так, я працюю там в місті Черкаси, ну, дана особа, підтвердження. І все. І ставити відмітку, який проект вам сподобався.
Так, деякі черкащани, які вже голосували, вони скаржились на те, що з них вимагають дуже багато персональних даних, такі як там ідентифікаційний код, наприклад. Ну, чим це зумовлено?
Ну, зумовлено тим, щоб, наприклад, не дублювались. Ну, наприклад, щоб одна людина не могла там прийти і проголосувати за 5-6 проєктів, 5-6 разів. Тобто, ну, ідентифікаційний код вказується, це для того, щоб міра такого, ну, підтверджує особу. Ну, тобто, щоб не допускалося дублювання. Наприклад, одна людина не голосувала по 5-6 разів. Ну, тобто, якось так.
Віддати голос за проект вирішив і черкасець Ігор. Юнака здивував порядок голосування, який порушує його права.
Возникли некие вопросы по поводу, собственно говоря, того, как, вот, допустим, в интернете было, нам предлагают внести в реестр последние четыре цифры банковской карточки, именно Приватбанка. Другие карточки вообще отказано, они вроде только в регистрации были. На что я сразу пришел сюда, потому что это как-то странно выглядит. И здесь предлагают тоже совершенно как-то неправильно идентификационный код, паспорт, смотрят по месту жительству, как нам объяснили это, чтобы не было фальсификации, чтобы на несколько проектов сразу не голосовали. Ну, собственно говоря, замечаний тут много, но что я один человек ничего не могу сделать. По поводу голосования я таки проголосовал свободно за свой проект, который, считаю, был верным. Я считаю, что еще, ну, голосование само по себе, процедура была легкая. Я зашел, мне просто дали бланк, дали зразок по бланку, там проверили пару документов. Что удивило меня, это попросили взять в руки мой паспорт, чтобы перепроверить данные. Ну, это только все завершающие моменты.
На твою думку, чи є саме таке голосування за громадський бюджет найбільш оптимальним та правильним? Чи, можливо, треба було вжити якісь інші варіанти?
Ну, я считаю, что да, нужны другие варианты. Я считаю, что ну, на данный момент после этой ситуации в Украине, чтобы каждый человек просто добросовестно мог прийти, и чтобы хватило обычной фамилии, имени, там, отчества и все. Ну, потому что указывать свои личные данные, на которые любой мошенник, умело знающий свою работу, который там прогуглит в Ютубе, как сломать чью-то карточку или еще что-нибудь такого рода, зайдет, использует этой информацией и лишних тысячу, 2000 на свою кредитку да возьмет. Ну, вот и все. Я бы считаю, что это совершенно неправильно. Лучше, намного лучше, чтобы пользовались больше доверием, ежели какой-то личной информацией.
Зважаючи на численні скарги черкасців, ми звернулися до міського голови Анатолія Бондаренка з проханням прокоментувати незаконний збір персональних даних громадян під час голосування за громадський бюджет.
На мою думку, цей варіант не є оптимальним. Я думаю, що ми будемо вдосконалювати, тому що, по-перше, скриньки для голосування повинні знаходитися в кожному мікрорайоні міста Черкаси, щоб об'єктивно, тому що в нас у громадському бюджеті хочуть взяти участь всі жителі, в тому числі й ті, які не мають можливості приїхати або прийти до міської ради. Вони повинні на місці голосувати. Я вважаю, що слідуючий рік, коли ми будемо вирішувати питання розподілу коштів, будемо вирішувати питання громадського бюджету, ми попрацюємо над тим, щоб в кожному мікрорайоні були скриньки і кожен житель міста Черкаси взяв участь у обговоренні і в голосуванні за ті чи інші проекти громадського бюджету.
Якщо нині є недоліки, чи будуть враховані результати саме цього голосування, яке вже відбулося?
Ну, я повинен сказати, що рішення про громадський бюджет приймалося попередньою міською радою. Я думаю, що ми виконаємо рішення, яке приймалося, і цей громадський бюджет буде втілений в дію. Мені неприємно було слухати ту інформацію, коли я зустрів батьків тієї чи іншої школи, коли з ними поговорили і сказали, що ви після 17-ї години повинні всі прийти проголосувати у міську раду. І по 80 чоловік, по 70 чоловік. Це фактично було таке лобіювання тих чи інших інтересів. Це спотворило, я вважаю, самий механізм і саму схему громадського бюджету. Я думаю, що ми попрацюємо над тим, щоб зробити повністю, спростити механізм голосування про громадському бюджету. Тому що, ну, на мою думку, це не був об'єктивний розгляд цих питань.
Що ж, перший млинець нанівець. Крім того, виникає підозра наявності у концепції громадського бюджету корупційної складової, оскільки поки невідомо, як втілюватимуться у життя проекти без наявності тендеру та хто буде їхнім виконавцем. Згідно з постановчою документацією, розпорядниками коштів стануть департаменти міськради та бюджетні установи. Тоді чим відрізняється громадський бюджет від звичайного бюджету розвитку? За гучною назвою криється багато запитань та порушень законодавства. Сподіваємося, що нова влада відійде від популізму та дійсно залучить громаду до вирішення важливих для міста питань.